Так, в урочищі Полумистий, що в Микуличині на подвір'ї храму Вознесіння Господнього, ексгумують останки двадцятитрирічного воїна Української повстанської армії Михайла Гнатюка з боївки Шугая. Він загинув восени тисяча дев'ятсот сорок шостого року в бою з енкаведистами, розповідає краєзнавець Юрій Боберський.
Прийшла група
Про загибель та місце поховання повстанця чоловікові переповіла місцева жителька Євдокія Грицюк.
«Чорна рубаха» і сорок енкаведистів засіли тут під мостом. По словах Грицюк Євдокії, вони зайшли до неї. Перед тим попросили молока, вона їх пригостила молоком, вони з'їли все, що було в хаті. Розійшлися, значить, по навколишніх будинках і сказали всім не виходити з хати, не рипатися до, до, до самої ночі, навіть до ранку. Самі сіли тут під дорожнім мостом і чекали по інформації, напевно, когось з своїх сексотів, що будуть іти повстанці. Зробили вони тут засідку, і десь аж вночі під ранок відбулася битва. На ранок вони побачили коло річки тіло одного повстанця, підійшли до нього, вони пізнали, що то був Гнатюк.
Побратими Михайла таємно поховали бійця увечері. Хрести з його могили, спочатку березовий, потім залізний, зникали майже відразу після встановлення, розповідає Юрій Боберський. Потім на місці поховання висадили кущ бузку, як орієнтир. Адміністратор храму Вознесіння Господнього Петро Жолобчук дізнався про місце захоронення упівця приблизно у дві тисячі десятому році. Ексгумацію й упорядкування могили провели з його ініціативи.
Ми повинні відроджувати історію, дякувати кожній людині, яка віддає своє життя і боронить Україну від нападників. Ми повинні робити шану кожній людині і з гідністю її увіковічнювати в історії.
Керівниця бригади пошукових робіт комунального підприємства «Пам'ять» Ольга Третьякова розповідає, ексгумувати останки бійців УПА вдається нечасто.
Досить рідко саме повстанців, учасників визвольних змагань ми піднімаємо, досліджуємо. Не завжди якесь, ну, таке усвідомлення, що це важливо, тому що е, треба для початку зрозуміти, що ці люди, ну, напевно, випадків дев'яносто дев'ять відсотків вони були поховані не, е, взагалі не за будь-яким релігійним чи навіть е, моральним церемоніалом. І, звісно, це важливо їх підняти, поховати з цим почестями, з цією шаною.
Після ексгумації останки почистять у лабораторії та проведуть експертизу, розповідає Ольга Третьякова. Далі кістки складуть у маленьку труну і передадуть громаді для поховання. Степан Пенкалюк, Мар'яна Легун, Суспільне новини, Івано-Франківщина.